Вітаю, друзі! Цікава історія. Шукав музиканта, джазового музиканта Гейса, знайшов зовсім іншу історію, просто дивовижну історію. Ну, зараз ми до неї ще вернемося, тому що вона і, е, крім самого факту незвична, то вона ще і символічно незвична. Ну, звичайно, я беру більше символіки для наших психо-, психотерапевтичних етюдів. Ну, але давайте чуть-чуть пірнемо в інше, і цього разу я буду рекомендувати вам музику. Музику маловідомого Джон Райт, маловідомого американського е, піаніста. А, та й записав він десь не менше біля п'яти альбомів. Джон Райт, а, чудовий, такий роботяжка. Є от люди, які беруть е, вершини творчості, престижності того і своїх виступів, значимості, такої інтенсивної праці. Є таланти, яким це дається дуже легко. От Джон Райт – це роботяжка. Багато працював, виховання таке церковно-баптистське все-таки. Мама і проповідник, євангеліст. І стартував він сім років в церкві, награючи на піаніно, потім армія, шліфував свої знання в області музики, став хорошим, чудовим технічним виконавцем. Потім почав записувати свої альбоми, ввійшов в зал слави і своєї школи, і інституту, музикального інституту Джон Райт. Я рекомендую вернутися все-таки на його альбом Джон Райт Тріо, послухати, як він грає. І ви зрозумієте, що, мабуть, то вартує того послухати, розслабитися, вечір провести Джоном Райтом. Звичайно, його музика відноситься до шістдесятих років, п'ятдесят, кінець п'ятдесятих і шістдесяті роки, тоді він був на піку популярності, ну, але і зараз слухається просто чудово. Окей, вертаємося до цієї незвичної історії, сумної, але, ну, ну, чесно кажучи, абсолютно незвичної. Ви вже точно звернули увагу на те, що я розмістив фотографії дуже конкретної людини, це Френк Гейс. Власне, чому я і вийшов на цю історію, я шукав музиканта Гейса, але Вікіпедія мене закинула в історію Френка Гейса. А це реальна людина, американський дресувальник і одночасно жокей, багато виступав, виступав на скачках, але став відомий в один момент, до речі, помер дуже молодим, двадцять два роки, і от якраз став відомий внаслідок своєї смерті. Що ж відбулося? Він виграв перегон вже після своєї смерті. Конкретно четвертого червня тисяча дев'ятсот двадцять третього року на іпподромі Бельмонт Парк в Елмоні, Нью-Йорк, виграв так званий стипльчес, незважаючи на серцевий напад і інфаркт міокарду в другій частині гонці. Іншими словами, кінь завершив гонку і вперше, саме важливе, вперше в житті Френк Гейс переміг. Але він цього вже не знав. Тобто його кінь прийшов першим. двадцять два роки. Людина зникла. Людина померла. Він ніколи не перемагав. І от тут, внаслідок того, що він помер, його кінь прийшов першим. І там фотографія його. Можете вернутися на початок Френка Гейса. В чому ж метафора, власне, символ цієї історії? Я ж її недаремно назвав. Не заважайте вашому коню чи коняці дозволити вам перемогти. Дуже метафорично. Так що виходить, що всі його попередні скачки були запрограмовані наперед на неперемогу? Ну, виходить так. І виявляється, тільки тоді, коли він перестав заважати своєму коню, кінь прийшов першим. А тепер згадаємо якісь дійсно наші особ... особливості нашого життя, коли ми щось гальмуємо, на щось не рішаємося, життя підкидає один шанс, другий шанс, а потім теж життя стане в стороні і скаже, ну я ж тобі, як в тому анекдоті, я ж тобі давав можливість. Пам'ятаєте той анекдот, коли людина просить там у Бога виграти, виграти мільйон і ніяк в неї не виходить. Бог каже, ти хоча б купив би один лотерейний квиточок.
Оце щось таке. Життя підказує, а ми роздумуємо, радимося, пропускаємо ті шанси, знов, знов стопоримо і не даємо нашому коню вийти, піднятися, показати все, що ми можемо. От історія Френка Гейса якась просто дивовижна історія, ну вона трагічна. Все-таки в двадцять два роки помирати під час скачки. Але щось же було раніше таке, що він не міг перемогти, і тільки його смерть зробила його переможцем. Кінь. Дайте вашому коню можливість доскакати і не просто добратися до фінішу, а добратися переможцем з успіхом, з задоволенням, з кайфом. І дуже важливо ще при цьому не загнутися. Ну, історія, звичайно, вражаюча. Можете підшукати, можете точно так же, як я, пірнути в якісь історичні матеріали, роздивитися там ті світлини, почитати ще історію Френка Гейса. Чесно кажу, вийшов на неї випадково, але вона мене вразила. Цікава і метафора, я думаю, що дуже класна. Ну, що, друзі, думайте, думайте, думайте.